Усім привіт! Сьогодні я вам розкажу трошки про своє хобі. Я діджей. Моє хобі полягає в тому, щоб створювати атмосферу музикою на різних святах та вечірках. Цьому я навчилась не дуже давно, але знаю вже багато. Я хочу розповісти вам, що потрібно, щоб стати діджеєм. Перше, це, звісно ж таки, вчитель, який зможе розповісти вам базу. Це будова трека, як складати сети, де брати треки та як користуватись контролером. Мій вчитель з України, він займається цим вже дуже багато років. Друге — це контролер, діджейський пульт. Вони бувають різні, різних розмірів, фірм, але функції більш-менш однакові. Третє — це навушники. Навушники потрібні для того, щоб краще чути звуки, біти та краще зводити треки. Четверте — це монітори, колонки. Монітори не є обов'язковим, але якщо ви хочете краще чути музику в гарному звучанні, то вони потрібні. П'яте — це ноутбук, комп'ютер, що вам подобається. На ноутбук скачується спеціальна програма для діджея. Вони бувають різні, але в мене ось така Rekordbox та флешка, щоб зберігати треки та сети в надійному місці. Ось таке в мене хобі. Дякую за перегляд. До побачення!